Пані Раїсо, хочу сказати вам, що сьогодні у вас у музеї свято.
Так.
Національний музей літератури сьогодні приймає апофеоз кримсько-татарської і української культури. Як була підготовка і скільки потрачено сил, енергії і нерви були?
Були, а як же? Це творча робота, це творчість. Проект, як уже і говорила пані, пані Валерія, ми його на початку року тільки започаткували, вели це.
Ага.
Тобто оце ми сьогодні, до сьогоднішнього дня, це було багато різних, було дві виставки. До цієї.
А, було вже.
В цей проект ми включаємо і свої виставки інші, книжкові. Ми музей літератури, отже, перша частина була з бібліотекарями і е, Кримсько-татарським домом.
Зрозуміло.
І думаю, що у нас буде презентація оцього дуету, якого ми всі чекаємо.
Буде.